Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Слава Богу, велика вірність Його. У нас вчора пролітав сніжок ввечері, і незважаючи на те, що вночі капав і капав дощик, і зараз він все рівно накрапає на травичці, на кущиках, ще залишився сніг. І так красиво, знаєте, зараз у нас плюсова температура, іде мілкий дощ, він іде. Але цей дощ ще не з'їв оту красу, яка випала вночі. Почалася ввечері, і отака краса залишилася і вранці. Алілуя, слава Богу, великий наш Господь. І хоч були вже теплі дні, і так уже думалося, о, уже настає весна. І хотілося вже весни, чесно хотілося. Але пішов сніжок, припорошив землю, і вона стала знову така казково біла. Слава Богу, у природи немає поганої погоди. Кожна погода – це благодать. І зараз на цьому снігу немає жодного сліду, жодного сліду. Ніхто тут не ходив. Можливо, й не буде ходити, але якщо піти по цьому снігові, то залишаться сліди. Як добре, коли ми живемо в цьому світі і залишаємо добрі сліди. Не так, як отой хлопчина в е, оповіданні Сухомлинського про слід, про слід, який залишила людина. Коли він був хлопчиком, то десь там в його селі робили сходинки і залили ті сходинки роствором. І отой хлопчина такий був пустотливий хлопчина, він взяв і став ногою в той іще раствор, не застивший, і залишився слід. І все, він, сміючись, побіг далі. А потім, а потім було в нього життя, про яке ми не знаємо, і уже, ставши літньою людиною, він знову приїхав в село. І, ходячи вуличками свого рідного села, він дійшов і до тих сходів. І, і побачив свій слід. І став біля того сліду і замислився, чи всього оцей єдиний слід він залишив на землі? Що взагалі життя його залишило на цій землі? Він замислився. На цьому закінчується оповідання, для того, щоб ми також замислилися, а який слід ми залишимо на цій землі? Рано чи пізно кожен з нас покине цю землю. Який слід ми залишимо на цій землі? І дай Боже, щоб сліди, які ми залишали, були добрими. Дай Боже, щоб люди, згадуючи нас, говорили добре. Не просто тому, що вони стоять на цвинтарі і прийнято говорити про людину, яка вже померла, перейшла в той світ добре. Ні, а тому, що це насправді, а тому, що це в серцях. І не треба шукати, вишукувати, ой, що би ще таке сказати доброго про людину. А було багато чого, що людина згадає і скаже, дійсно, ця людина була від Бога. Алілуя, слава Богу, і хай допоможе нам Господь. Своєю силою ми світлом бути не можемо, але силою покохавшого нас Господа ми здолаємо все і залишимо сліди, добрі сліди. Алілуя, слава Богу! Вчора в недільній школі ми знову говорили з дітками про Ноя, про те, що він будував ковчег, про те, що він спасав свою родину, про е, історію Ноя, яку всі прекрасно знають. А потім у мене була ще дуже класна нагода побувати ще на одному служінні, і настільки я була вражена тому, що пастор, який проповідував слово, знову говорив про Ноя. Один дух, хоч і з різних церков, але один дух. Слава Богу, слава Богу. Та іще дещо вразило мене дуже-дуже сильно. Знаєте, ніби ти читаєш Біблію, читаєш, і це на, на, але на оце не звертаєш увагу. Світла денного мені було замало, щоб прочитати, тому що у нас ще сумерки. А і ще дощ іде. Іде такий невеличкий, але ляпотить оцей дощик. Тому включила свій ліхтарик, щоб прочитати Слово Боже. І так, буду читати з книги Буття з п'ятого розділу з двадцять першого віршу. З двадцять першого віршу. І так, Єнохові було шістдесят п'ять років, коли він породив Метусала. Породивши Метусала, Єнох ходив з Богом триста років і породив синів і дочок. Усього прожив Єнох триста шістдесят п'ять років. Єнох ходив із Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Мені взагалі подобається Єнох. Я не знаю всього його життя, але те, що він ходив з Богом, мені це дуже-дуже подобається. А ще мені дуже подобається його перехід. <coughs> Вибачте. Мені дуже подобається його перехід. Він ходив з Богом, він ходив з ним і далі пішов собі на небо, додому, не хворівши, не помиравши, раз і пішов. Ми знаємо ще отакий випадок, коли вогняна колісниця забрала Ілью, але то була вогняна колісниця. А, а Єнох, а Єнох ходив з Богом. Алілуя! Це ще краще. Слава Богу! Але ми продовжуємо далі читати, і, можливо, дехто, хто Не звертав уваги так точно, як і я колись не звертала уваги. Думають, при чому тут Ной і при чому тут Єнох. Я думала, що це, знаєте, нічого спільного. Але тут треба читати далі, і хочу вам сказати, небагато. Читаю далі. Тож, у Єноха народився Матусал. Це його був первінець. Матусал прожив сто вісімдесят сім років, і він породив Лемеха. І прожив Матусал після того, як породив Лемеха, сімсот вісімдесят два роки, і породив синок, синів і дочок. І всього віку Матусала було дев'ятсот шістдесят дев'ять років, і він помер. Я не проводила дослідження, але пастор, який проповідував це слово, сказав, що найдовше жила на світі людина саме ця, саме е, син Єноха, і він прожив найдовше. Далі. Проживши сто вісімдесят два роки, Лемех народив сина і дав йому ім'я Ной. І коли пастор сказав це слово, для мене це було, для мене це було відкриття. Знаєте, я ділюся з цим, мені не соромно. Я кажу, слава Богу, що Господь відкриває нам оці свої відкриття і дає нам все нове, нове і нове. І звертає увагу на те, яке ми просто прочитували. Ну що, ну родовід, ну і далі що, що в цьому цікавого? А цікаво, а цікаво. А знаєте, в цьому, в чому цікавість? В тому, що Єнох ходив з Богом. І Господь завжди вірний своєму слову. І він каже, той, хто буде служити Господу, то Господь благословить до сьомого коліна, це найменше, а може благословити і взагалі, і взагалі весь ваш рід. Алілуя! Тому, коли ми обрали Господа, коли ми йдемо з Господом, коли ми служимо Господу, ми, ми придбаємо велике благословіння для наших дітей. І е, хтось може сказати, ну тут тільки пишуть про первенців, а останні. Слухайте, що нам до них? Ми бачимо, що один син прожив найбільшу, найбільше життя, а другий народив Ноя. І кожен з них, він ходив з Господом. І хоч ми не читаємо цього, але ми розуміємо, тому що ми знаємо історію Ноя. Ми знаємо, що Ной також, Ной також. І Ной тако, однак Ной, е, зараз, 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 однак Ной е, знайшов прихильність у Господніх очах. І ось е, родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалих серед свого оточення, серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной також ходив з Богом. І хоч у світі там панував безлад і розлад, але Ной також ходив з Богом. Хто його навчив? Хто його навчив? Ото Єнох, який ходив з Богом, він передав оту свою віру далі своєму синові, а син своєму синові, а інший своєму синові. І так рід, род за родом, рід за род за родом передавалася ця віра. І незважаючи на те, що відбувалося в світі, оце відбувався безлад, Ной ходив перед Богом, Ной ходив з Богом, Ной навчав своїх синів. І не так, як Лот, коли ми читаємо в часі, за часів Авраама. До речі, Авраам був також нащадком Ноя і отого самого Єноха. І е, Лот, маючи також оці, живучи в тих містах, де був безлад, де був гріх, де було беззаконня, він, на превеликий жаль, не навчив свою дружину, своїх дочок е, е, ходити з Богом. Не навчив. Не навчив. І ми бачимо, які наслідки, жахливі наслідки. У, е, у Єноха було все по-іншому. Він навчив. Його життя, його ходіння перед Господом, з Господом, не, ну, навіть не, краще з Господом, а не, ну, коли я кажу перед Господом, це не означає, що він іде попереду Господа, а Господь іде за ним. Ні-ні-ні. Що він постійно ходив в такому відчутті, що Господь був зверху, над Господом, він був під Господом. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. І от Ной починає будувати ковчег. Навіщо Ной будує ковчег? Він будує цей ковчег для спасіння своєї сім'ї. Він будує його з натхненням, незважаючи на те, що люди сміються, що люди гнушаються, що люди не розуміють його. Він все рівно будує цей ковчег, тому що сказав йому Господь. Він будує його досконало. Все, що, все, що каже Господь, він виконує. І з якого дерева, і якою смолою, і скільки поверхів, і якого розміру. Він все це робить досконало. До речі, він будував цей ковчег сто років. сто років – це не малий строк, це сто років. І потрібно було ці всі сто років не звертати увагу на ті глузування людей і будувати, будувати і будувати. А потім, коли вони зайшли в той ковчег, і ще сім днів не було дощу. Зовсім не було дощу. Вони сиділи в тому ковчезі, приготовані уже до того великого плавання, а дощу не було. І люди, можливо, знову хтось стукав, а хтось сміявся. Але Але прийшов дощ. Як оце сьогодні він іде маленький, можливо, і той дощ розпочинався отакий спочатку дрібненький, маленький, і люди думали, що це робиться, вода з неба. Можливо, навіть якісь перші, перші якісь години для них це було смішно, для них це було радісно, душ з неба ніколи не було, а це полився. Але день за днем, можливо, час за часом, коли вода почала наповнювати землю, і коли її було вже надто багато, то їм уже було не до сміху. Але, але двері спасіння закрилися. Але ковчег, двері ковчега сам Господь закрив. Все, порятунку вже немає. Порятунку вже немає. І лише праведний Ной із своєю сім'єю залишився живими. Ковчег дарував їм життя. Алілуя! Закінчилися оті дні потопу, спаслася Ноєва сім'я, і вийдучи на берег, на берег, на сушу, і вийдучи на сушу, вони побачили знамено від Господа, райдугу, райдугу, яка звіщала, що більше всесвітнього потопу не буде. Чи бувають іще потопи? Звичайно. От бомбанули Каховську у нас, Каховське водосховище. Який був потоп? Дуже жахливий. Але, але це ж було місцево, не по всій території, не на всій землі. Тож Господь пообіцяв, що повністю він не буде вже більше знищувати землю через людей. Алілуя, слава йому! І ми бачили, і ми бачимо оце знамена, райдугу, що більше всесвітнього потопу не буде. А потім, розповідаючи це дітям, я задала питання: діти, а як ви думаєте, чи може Господь зараз сказати комусь, якомусь братові, якоїсь сім'ї будуй ковчег? Адже беззаконня зараз в нашому світі, о, я думаю, що не менше, чим в Содомі і Гоморі. Зараз стільки всякої нечисті відбувається на землі, що довго терпеливий Господь, довго терпеливий Господь, милостивий Господь, але і колись цей терпець урветься. І ми знаємо, читаючи Біблію, що прийде отой день, прийде отой день, останній день прийде, і земля, і земля зникне. Ну, можливо, вона не зникне зразу, ми ще знаємо тисячолітнє царство, але, але Господь закликає нас про небесне розмірковувати, а не про земне. Як воно буде на цій землі? Ну, поживемо, побачимо. Нам потрібно розмірковувати про небесне. І от, чи може Господь сказати якійсь людині «будуй ковчег»?
Будуй ковчег. І знаєте, мі, більшість всі казали, ну, звичайно, може. Але Господь дав мені від откровення. Можливо, хтось не, не погодиться, але я хочу поділитися тим, що я отримала від Господа. Що Господь не скаже більше ні, ні жодній людині будувати ковчег. Саме ковчег, саме великий-великий човен, він не скаже більше нікому будувати, тому що всесвітнього потопу більше не буде. Навіщо будувати ковчег, якщо потопу не буде? Але що ж робити? Невже нам не потрібно спасіння? Потрібно. Потрібно. І уже Господь попіклувався про кожного з нас, і Він уже побудував ковчег спасіння для нас і для наших родин. Це Голгофський хрест. Так як і ковчег був збудований з дерева, так і хрест, на якому висіло наше спасіння, наш Господь Ісус, він також був з дерева. І хтось скаже, ну це таке якось е, спі, зівпало. Ну, не думаю, у, в Біблії ніколи немає зівпадінь. Господь завжди залишає для чогось оці образи. Тому наше спасіння – це Голгофський хрест. Нам Господь подарував це спасіння даром, по благодаті, щоб ніхто не хвалився. Я не думаю, що Ной хвалився, він просто будував, він виконував діло Боже. Так точно і ми. Коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, коли отой Голгофський хрест став для нас хрестом спасіння, не сам хрест, звичайно, а той, хто пішов на оцей хрест добровольно, щоб для нас придбати спасіння. Коли ми віримо в цей акт, коли ми кажемо: Господь, ти мій, ти мій порятунок, ти мій Спаситель. Да, я була грішною людиною, але я прийшла до цього Голгофського хреста. В дусі прийшла, звичайно. Я не, ми не можемо зараз його знайти. І хоч там хтось каже, що може це над, залишки отого Голгофського хреста. А чи потрібно воно нам? Нас же не спасає ота деревина, нас спасає Ісус, нас спасає Його жертва. Алілуя, слава Богу! І коли ми приходимо, залишаємо усі свої гріхи і сідаємо в цей човен спасіння, який нам пропонує Господь. І коли, коли в нашому човнові Ісус, то хай би не насміхай, їх насміхається цей світ, хай каже тобі, що більше всіх потрібно, хай каже, ти що віриш оце, хто бачив, хто чув, ти точно віриш, що там існує небо. Так, так, і хай хтось вірить, та хай не вірить, але я знаю, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Алілуя, слава Богу! І вічність я буду проводити з ним. Слава йому, повіки слава. А ще я твердо вірю в Божі обітниці, що спаслася я і спасеться вся моя сім'я. І я вдячна йому за це, я вдячна. Я не буду просто сидіти вдома, знаєте, і тішитись в тому, о, я спасена. Ні, я буду також, як і Ной, будувати ковчег. Але оцей ковчег буде не човен, в якому який бачили люди. Ні, це будуть оті діла, які я буду творити е, в славу свого Творця. Я буду проповідувати Євангеліє, я буду відвідувати хворих, я буду сіяти свої фінанси в Царство Боже, я буду, можливо, у когось інше служіння, хтось буде пекти пиріжки, хтось прибирати, хтось служити тим даром, який дав Господь, хтось місіонер, хтось пастир, хтось, е, е, хтось е, якийсь порадник. Служінь в Божому царстві багато. Головне – не нехтувати тим, що пропонує Господь. І коли Господь дає таку велику привілегію служити Йому, то ми, будучи вірними, люблячи нашого Господа, ми скажемо: ось я, Господь, пошли мене робити ту чи іншу справу, щоб світла Твого було стало більше на цій землі, щоб славою Твоєю наповнилася уся ця земля. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Дякую Богові за ці образи, дякую Богові, що Він навчає нас корисному. І коли ми хочемо помічати оте, таке на перший погляд незначне, але яке потрібне для нашого життя, для нашого підкріплення, і якщо ми хочемо це помічати, то Господь обов'язково нам дозволить це робити. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Хай благословить вас сьогодні Господь, хай Господь погляне на кожного світлим лицем своїм, хай Господь допоможе нам, ідучи по цій землі, залишати добрі сліди, сліди добрі, сліди добрі. А якщо вже отам находили і вже наробили стільки зла, то знову йдемо до нього, поки є надія, поки є дихання в наших ніздрях, ми йдемо до нього, каємося у всіх своїх гріхах, приймаємо прощення з вірою і, і отримавши духа радості, духа перемоги, йдемо далі, славлячи Господа і уже ступаючи обережно, щоб кожний слідуючий наш слід був во благо, а не на зло. І хай допоможе нам Господь. З Богом ми зможемо все. Амінь, амінь, амінь.